Ув'язнення не завжди кінець історії. Іноді це тільки початок. Коли двері камери зачиняються за твоєю спиною, залишається тільки одне питання. Хто ти тепер? Жертва системи, звір у клітці чи божевільний, готовий зламати ґрати голими руками? Сьогодні добірка фільмів про тюрми, бунти, втечі і боротьбу. Реальні історії, вигадані драми, кров, піт і попкорн – це не про романтику, а про виживання. Про тих, хто не погодився просто сидіти і змусив світ звернути на себе увагу. Готові до напруги? Тоді поїхали. План втечі. Бойовик Мікаеля Гофстрема зі Сталлоне та Арнольдом Шварценеггером. Рей Бреслін, експерт із безпеки, заробляє на життя, тестуючи в'язниці. Проникає в них під виглядом в'язня, знаходить слабкі місця та тікає. Після чотирнадцяти успішних втеч його компанія отримує замовлення від Ц Р У перевірити секретну в'язницю «Гробниця», де тримають особливо небезпечних злочинців. Рей погоджується попри застереження партнера Лестера Кларка. Йому створюють фальшиву особистість терориста та відправляють у невідоме місце, повністю ізольоване від зовнішнього світу. Він опиняється в гробниці, високотехнологічній тюрмі посеред моря, із замаскованими охоронцями і прозорими камерами. Але продуманий план втечі розвалюється вмить. Коди евакуації не працюють, а начальник в'язниці Вілард Гоббс знає, хто Рей насправді. Рей розуміє, що його підставили. У в'язниці він знайомиться з Емілем Ротмаєром, в'язнем, пов'язаним із хакером Манхаймом. Разом вони вирішують об'єднатися. Рей досліджує в'язницю та помічає, що вона побудована за його власними кресленнями. Кульмінація настає, коли вони починають розробляти новий план втечі, використовуючи слабкі сторони системи від сонячного світла до вентиляції. Наступна у нас стрічка «Три дні на втечу», американський трилер з Расселом Кроу та Елізабет Бенкс у головних ролях. Джон Бреннан, він же Рассел Кроу, викладач коледжу в Пітсбурзі, живе щасливим життям зі своєю дружиною Ларою та сином Люком. Але недовго. Їхній світ руйнується, коли Лару арештовують за звинуваченням у вбивстві її керівниці, з якою в неї був конфлікт. Побічні докази, кров на пальто Лари, непрямі свідчення призводять до того, що її засуджують до довічного ув'язнення. Джон, переконаний у невинності дружини, він три роки намагається оскаржити вирок, але апеляції відхиляють. Лара впадає в депресію, втрачає надію. Сюжет закручується, коли Джон, виховуючи Люка наодинці, вирішує, що єдиний спосіб врятувати родину – організувати втечу Лари з в'язниці. Він звертається до Деймона Пеннінгтона, колишнього в'язня, якому вдалося втекти кілька разів, і той ділиться порадами, як зламати тюремну систему.
Джон починає ретельно планувати, вивчає креслення в'язниці, збирає фальшиві документи і гроші, вчиться зламувати замки. І тут він дізнається, що Лару переведуть до іншої тюрми за три дні, тож підготовка різко скорочується в часі. Наш герой, балансуючи на межах закону, робить перші кроки свого плану. Купує зброю на чорному ринку, підробляє медичні документи, щоб проникнути до в'язниці, усе заради порятунку дружини. Легендарний фільм «Втеча з Шоушенка». Стрічка, яку кожен має побачити хоча б раз у житті. Адже вас чекає емоційна глибина і геніальний сюжет, ідеально для незабутнього вечора. У сорок сьомому році банкіра Енді Дюфрейна засуджують до двох довічних термінів за вбивство дружини та її коханця. Попри його заяви про непричетність, він потрапляє до тюрми Шоушенк, штат Мен, відомої своєю жорстокістю та корупцією. Інтелігентний і стриманий Енді зіштовхується з насильством з боку банди «Сестри» та жорстокістю охоронців під проводом капітана Хедлі. Його єдиним союзником стає Ред, контрабандист, що постачає товари в'язням. Сюжет розвивається, коли Енді використовує свої фінансові знання, щоб заслужити довіру адміністрації, допомагаючи Хедлі з податками. Начальник тюрми Нортон доручає йому вести бухгалтерію, це дає Енді певний захист, але також втягнує у корупційні схеми. Дружба з Редом міцніє. Енді замовляє у нього постер Ріти Гейворт і геологічний молоток для свого хобі. Але з часом він починає мріяти про свободу, надихаючи Реда і інших в'язнів. Попереду неприступна стіна, реальність Шоушенка. Таємно Енді починає реалізацію свого плану втечі, використовуючи молоток, щоб пробити стіну, заховавши прохід за плакатом. Наступний у нас іспанський тюремний трилер «Камера двісті одинадцять» режисера Даніеля Монсона, який отримав вісім премій Гоя. Головний герой Хуан Олівер, молодий охоронець, приходить до в'язниці суворого режиму в Іспанії за день до офіційного початку роботи, щоб справити враження. Під час екскурсії блоком для особливо небезпечних злочинців стається аварія, шматок стелі падає, травмуючи Хуана. Його переносять до порожньої камери двісті одинадцять, щоб надати допомогу. Але в цей момент у в'язниці спалахує бунт, який очолює харизматичний в'язень на прізвисько Маламадре. Далі сюжет розгортається стрімко. Хуан приходить до тями, розуміє, що охоронці втекли, залишивши його серед в'язнів. Щоб вижити, він вдає із себе одного з ув'язнених, переконує Маламадре та його банду, що відбуває термін за вбивство. Хуан швидко завойовує довіру і використовує кмітливість, але його становище ускладнюється, коли бунтівники захоплюють заручників і висувають вимоги щодо покращення умов утримання. Тим часом Хуан дізнається, що його вагітна дружина Єлена опинилася в небезпеці, намагаючись з'ясувати його долю, і тепер може стати мішенню.
У підсумку псевдов'язень Хуан має вирішити, як вибратися з цієї ситуації. Від дзвінка до дзвінка. Британська тюремна драма Девіда Маккензі з Джеком О'Коннеллом. Головний герой Ерік Лав, дев'ятнадцятирічний правопорушник, якого переводять із колонії для неповнолітніх до дорослої в'язниці в Англії за агресивну поведінку. Його репутація бунтівника випереджає його. Він нападає на охоронців і провокує бійки, намагаючись встановити контроль у блоці. Але хлопець швидко стикається з жорстокою ієрархією в'язниці, де керує кримінальний авторитет. Його батько Нев теж відбуває строк у цій же тюрмі і посідає доволі важливе становище серед ув'язнених. Проте їхні стосунки напружені через багаторічне відчуження. Зрештою, Ерік привертає увагу заступника директора тюрми Хейса, корумпованого і садистського чоловіка, який бачить у ньому загрозу. Одночасно Ерік записується в терапевтичну групу Олівера, волонтера, який намагається допомогти ув'язненим упоратися з гнівом. Знайомство з ним викликає конфлікти з Невом, який вважає це проявом слабкості, а також з бандою, що вимагає від Еріка лояльності. Врешті-решт хлопець не витримує і планує зухвалу втечу, щоб довести свою незалежність, незважаючи на ризики. Втеча може коштувати йому життя, якщо щось піде не так. Втеча з Преторії – біографічний трилер Френсіса Аннана за книгою Тіма Дженкіна з Деніелом Редкліфом у головній ролі. Ми переносимось у сімдесят восьмий рік, Південна Африка. Тім Дженкін, Стівен Лі, активісти Африканського національного конгресу, арештовані за розповсюдження антиапартеїдних листівок. Їх засуджують до тривалих термінів у в'язниці Преторія, відомій жорсткими умовами для політичних в'язнів. Тім, рішучий і винахідливий, з перших днів розуміє, що не хоче залишатися тут надовго, і одразу починає шукати спосіб втечі, бо боротьба за свободу триває і за стінами. Згодом Тім об'єднується з іншими ув'язненими, зокрема з Денісом Голдбергом та Леонардом Фонтейном. Разом вони розробляють план втечі. Результатом стають дерев'яні ключі, вирізані за зліпками замків. До того ж хлопці вивчають розпорядок охорони. Зав'язка підводить нас до моменту, коли група завершує виготовлення ключів і готується до втечі. Але раптом у в'язниці проводять обшук. Злочинець дві тисячі восьмого року, американська кримінальна драма і історія про людину, яка випадково опинилася у в'язниці. Вейд Портер, працьовитий будівельник із передмістя Лос-Анджелеса, живе просто, але щасливо з нареченою Лорою і їхнім маленьким сином Майклом. Він мріє відкрити власний бізнес, щоб забезпечити сім'ї краще майбутнє. Але в одну фатальну ніч усе руйнується. Вейд прокидається від шуму і застає грабіжника в своєму будинку.
У паніці, захищаючи родину, він завдає удару, випадково вбиває злодія. Поліція арештовує Вейда і, незважаючи на обставини самооборони, суд класифікує його дії як ненавмисне вбивство. Прокурор, прагнучи показового покарання, домагається вироку. Три роки у в'язниці суворого режиму Каркерен, одній із найсуворіших у Каліфорнії. Вейд ніколи не зіштовхувався зі злочинним світом, а тепер опиняється у справжньому жахітті, де його життя й цінності зазнають жорстокого іспиту. Потрапивши до Каркерену, він зійдеться з безжальною реальністю тюремної ієрархії. В'язниця поділена на расові банди – білі, латиноамериканці та афроамериканці, кожна з них вимагає підкорення. Охоронці на чолі з садистським лейтенантом Джексоном не просто підтримують порядок, а влаштовують підпільні гладіаторські поєдинки між в'язнями, роблячи ставки на життя і смерть. Вейд намагається триматися осторонь, але стає мішенню банди, яка бачить у ньому слабку ланку. Це, а також погіршення фінансового стану дружини і сина, підштовхує його до думки про втечу, попри всі ризики. Втеча – південнокорейський кримінальний трилер режисера Лі Джон Піля, вражений реальними історіями втечі північнокорейських утікачів через демілітаризовану зону у двотисячних роках. У дві тисячі сьомому році у військовому таборі Північної Кореї прикордонник Ім Гюнам завершує десятирічну службу. Усвідомлюючи жорстокість режиму, голод і нав'язану пропаганду, він мріє втекти до Південної Кореї, де життя повне свободи й можливостей. Він ретельно готується, ночами вивчає мінні поля, складає карту та тренується долати перешкоди, ризикуючи бути спійманим патрулями. Однак його плани ускладнюються, коли товариш по службі Кім, дізнавшись про наміри Гюнама, краде карту та намагається втекти сам, але потрапляє до рук охорони. Патруль звинувачує у змові і самого Гюнама, попри відсутність прямих доказів. Справу передають офіцеру державної безпеки Хен Сану, давньому другові дитинства Гюнама, який, згадавши стару дружбу, пропонує йому угоду – продовжити службу як ад'ютант генерала в обмін на порятунок від страти. Гюнам, розриваючись між страхом і мрією, відмовляється, розуміючи, що це його останній шанс на свободу. У результаті, відкинутий системою, він вирішує пришвидшити втечу, використовуючи свої знання про табір, слабкі місця в паркані, розклад патрулів і розташування мін. Хен Сан, помітивши підозрілу активність, посилює нагляд, встановлює додаткові пости і підкуповує доносчиків серед солдатів. Ситуація досягає критичної точки, і Гюнам опиняється перед вибором – усе або нічого.
Останній замок дві тисячі першого року, дещо клішована, але непогана американська драма режисера Рода Лурі про бунт у військовій в'язниці. Генерал-лейтенант Юджин Ірвін, герой війн у Перській затоці й у В'єтнамі, засуджений військовим трибуналом до десяти років ув'язнення за непокору наказу, що призвела до загибелі восьми солдатів під час таємної операції в Бурунді. Його відправляють у військову тюрму суворого режиму, відому як замок, де утримують колишніх військових від рядових до офіцерів. В'язницею керує полковник Вінтер, педантичний адміністратор, який захоплюється Ірвіном, але водночас заздрить йому і відчуває власну невпевненість. Вінтер використовує садистські методи, свавільні покарання, провокування бійок між в'язнями, щоб утримувати контроль. Ірвін, позбавлений звання, але збережений у гідності, з першого дня привертає увагу в'язнів своєю харизмою і репутацією. Опинившись у замку, він стикається з суворою реальністю. В'язні, такі як Агілар чи Ярдс, які розчаровані в армії і живуть за законами виживання. Вінтер, намагаючись завоювати повагу, влаштовує йому екскурсію, але швидко дратується, коли той критикує його методи, вказуючи на хаос і брак дисципліни. Ірвін, спостерігаючи за приниженням в'язнів, починає надихати їх, навчає військовій виправці і відновлює їхню гідність. Він виявляє вразливі місця тюрми, слабку координацію охорони, залежність від рутинного розпорядку. Коли Вінтер карає Агілара за дрібне порушення, відправляючи його під дощ, Ірвін втручається. Це викликає гнів полковника і посилення нагляду. В'язні, бачачи лідера в Ірвіні, починають шепотітися про бунт, а Ярдс і цинічні корумповані офіцери пропонують свої зв'язки для організації втечі. Впевнений, ви могли б додати ще кілька цікавих фільмів, які, на вашу думку, варто подивитися. Обов'язково зробіть це в коментарях під цим відео. Це допоможе і мені, і іншим глядачам, які читають коментарі. Також не забудьте поставити лайк і підписатися, якщо ви ще цього не зробили. З вами був Бенні. Побачимося в наступному відео.